Ой. Всім добрий вечір.
Добрий, добрий.
Всі, всі зробили вже кофійочок.
Колотите.
Я, да, колотіть, я не встиг зайти в хату, як мені вже заколотили. Сьогодні не думали ми знімати нічого. Сьогодні знімалося на кулінарний, да, ти щось?
На кулінарний, да, пісні, пісні голубці дівчатки завтра вийдуть.
Да, діло.
Чи голубці, чи е, ті, тівтельки побачиш.
Щось буде, або пів того, пів того. Щось буде. Зараз уже пів шостого, я тільки приїх, прийшов з роботи. Приліз, притяг, приліз, прийшов, чи як приїхав, як там вийде.
Надо казати добрими словами. <laughs> Тільки прийшов додому. А виходить, що приповз.
Ні, ну я, ну як приповз? Приповз на ногах, хорошо. Ще поки ходю. Ходю, повзю, ну нічого, це хорошо. О. Казала шефиня, що треба радуватися всьому, тоді буде все хорошо, да. Так і ми будемо перестраюватися, будемо радуватися.
Ну, так як казала, так і розкажи. Так інтересно.
Да, а ну, як ти?
Ти мені розказував сьогодні, мені прям інтересно було. Ти прийшов на роботу, а вони зробили кофе, що.
А, зробили, да, кофе. А потім, а шеф каже, ну щось збалакалися, кофе п'ємо, та він каже, сезон починається, роботи буде, ой-ой-ой, багато. А вона каже, ничего, ничего, каже, надо благодарить, что это будет много людей, что это ж будет прибыль, это все надо, а не так, що ой-ой-ой, за голову, тоді нічого не буде. Ну, воно так і є, да. Бо ми завжди все щось бачимо погане.
Ти ж теж колись мені кажеш: ой, скоро сезон роботи, ми йшли з Бідронки. А потім кажеш, та треба ж радуватися, що будуть люди, буде заробіток, буде все. Ну як же, да.
Да, да, побільше. Я йду з роботи, а на Круповках людей <laughs> не пройдеш. Я думаю, ну так оце наїхало скільки, що не пройдеш, а потім гоп, друг, мисля тут зразу друга. Хай їдуть, хай побільше їдуть, щоб їм навіть міста не було, приїжджали і не було. Це ж наша робота, для нас робота. Тут як будуть гості, значить буде робота для нас. Ну, гості — це туристи. О, оце таке діло. Українців Закопане. У мене група, та це блінчить, тринчить, пілікає. Ну що, я прийшов з роботи.
Вовик опять уніс балакає, ще те не о- очистився, <laughs> і опять почав уніс балакати.
Так як як работаю в поміщенні, жарко. Не буду ще роздіватися до футболки. Прийшов отак у світи, работаю, в хаті, ну, в поміщенні тепло. А треба на вулицю вискочити. Ну теж не буду я куртку на себе, поки я зашнуруюся. Ну це ж ви знаєте, це. Ото вискочив, поробив на вулиці, заскочив у хату, то по драбину на вулицю, то по лестницю. І так воно <laughs> день проходить.
До чого я веду? Я не знаю. У мене навіть немає слов.
Коротше, все время часто, дуже часто і нам, і Ліді писали. Е, Люди пи- писали раніше, зараз уже якось менше раніше. Як поляки ставляться до українців, як українці ставляться до поляків, е, як на пана робить там е, під колами другий раз, що о, пан робите, Польща економіку приймає, піднімаєте. Ну, блогерам пишуть, ви самі знаєте, пишуть, кому не нравиться щось, ті пишуть. Кому все, кого все устраює, ті пишуть добрі слова, а кого не устраює, ті пишуть не очень.
Да.
Так хочемо по цим, хто не очень,
Я е, да, хочу сказати, що, що мені не попадалися погані поляки. Ну, де я не робив, все время мені хороші. Я робив на трьох роботах, да? Стройка і два консерватора. Ну, ну три то там українці були дівчата, теж хороші, нічого не можна сказати.
три.
Ну, поляків я оце е, на трьох.
Ми сьогодні запишемо два відео. Одне зараз запишемо те, що ти прийшов і рішив його записати, а друге те, що ми три дні назад хотіли записати і не записали.
А друге те, що я пішов.
І ми сьогодні його запишемо. І завтра його виставимо, га?
А може, совмісно? Совмісно?
Ні, це буде дуже довго.
Дуже довго, да? Не будете додивлятися до кінця.
Не хочу довго.
Ми будемо коротенькі, воно ж не терплячка. Ви вже ставте отак, клац і нажали, бо воно забувається. Я сам другий раз дивлюся, свої відео передивляюся і забуваю ставити. Ви розумієте? Так що ви зразу ото поставте, як тільки воно пішло, і все буде нормально.
Ну, ближе к делу.
Так, ближе к делу. Що? Я ж прийшов, розкажи тепер ти.
<laughs> Я йому дзвоню, мені треба капусти. Хз- Знімаю сьогодні на кулінарний канал голубці, нема капусти вдома. Я зайшла, що треба, в магазин купила, а капусту забула. Ну, кажу, будеш іти з роботи, поки ти е, притягнеш мені капусти, а я зніму, приготовлю начи- начинку. Усе оте пожарю, з ним возиться ж довго. Він дзвонить мені вже пізненько, оце додому йде, та каже, а може, капусту не треба, може, ти завтра будеш доділувати. А я кажу, не надо. Поки він зайде, купа капусти, а я вже передумала, все-таки капусту не треба, я, мабуть, <laughs> тефтелями зроблю. Ох, він завалює в хату. Аби ви бачили, як він завалив у хату. Ну, зараз ви все побачите. Дві сумки красних здорових і ще й пакет з капустою. Якби я знала, що він так тяне дві торби, то я б його в магазин би не посилала. Ну він же ж балакать не любить, він оце мовчечки все. Ось так прийшов з роботи.
Значить, що? Да, значить, що?
Тільки що мисля крутилася, вже пропала. Ну ладно. Зараз я вам показую все по порядку. Я як побачив оці дві сумки, не тільки побачив, як мене нагукали до них, я не знаю, у мене сльози на очах виступили.
Сльози в мене, як ото у Войтика ми жили, та теж.
Да. Діло в тому, що зараз же ж ідуть праздники, Рождество. Я заходжу, треба було там у поміщенні одну роботу зробити. І мене зустрічають удвох, шеф і шефиня. І оце отак дві сумки. Оце, кажуть, тебе. Я кажу, та як, мені, все мені і мені. А я вам нічого. А вони: не, ти в нас работаєш, все, ти ж работаєш, ми ж не работаємо у тебе, а ти в нас. І це такі пакунки мені дали, дві сумки.
На, на, на Рождество ще як, да?
На Рождество, ну воно Рождество, Новий год, е, ну оці праздники, да.
Ну, праздники, да.
Перед цим я теж робив у пана Юрика, він теж давав мені.
В тому году ми показували, якщо полистати, як ти ще робив, ми показували, що ти приносив.
Пок... Да, показуємо. Ну я не знаю, за. Ну за що? Ну работаю, да, ну це ж зарплата.
За зарплату ж робить, да, недаром ж ходить.
Да. Щас я буду виставляти, хоч би не впала, бо там щось цокає. Так, починаємо.
І
Мене трошки не видно буде, ну нічого. Значить, почнемо розпаковочку.
розпаковку, рождественська розпаковка і отношення поляків до робочого українця.
Да, я ніколи в Україні, я скільки робив в Україні, я не знаю. Хіба що в колхозі, ото ми як е, тоді їздили то виступати, в колхозі на Рождество, я не знаю, комусь щось якісь давали.
Складалися.
А, складалися, ну нічого. Так. Печення. Вони ж знають, що в мене є онук. Значить, він любить печенюшечки.
Ти ж показуй.
А воно видно.
Да?
Я показую, да, воно видно. Дивіться, разні, разні. Богданчик все, з чайком буде. Ось все, дивіться. Ну це ж надо. А я пам'ятаю, в одного работав в Енергодарі. Не будемо тикати пальцями. Так він ще умудрявся на праздники вищитувати.
Ой, не заводь даже за таких людей.
Ні, я просто, я просто кажу, ну щоб так просто кажу, я ж не, не той, я буду одне на одне ставити.
Це лучше. Угу.
О, так, пішли далі. Варення, наверное. Сейчас очки надіну. Ну це ж надо. Я не знаю. Малина і гра- гранат. Малина і гранат. Варення. Пішло далі варення, ви бачите? Трускавка, клубника.
Я даже не знаю, як благодарить. Сто процентів, що це?
Оріхова паста, по-моєму.
Оріхова паста. Це тобі, мабуть, оріхова паста.
Ага.
Усім, усім по чуть-чуть. Колбаси ці ж закручені.
Тушонка.
Тушонка, тушонка. Ай-яй-яй, це да.
Ти там у камеру показуєш, видно?
Дивіться. Да, видно все. Мене тільки не видно. Ну мене не треба сьогодні бачити.
Ну, тебе
Дивіться, які розпаковки. Все, все тушонка. Так, а до тушонки ще це ж кетчуп, сироп. Е, сироп, це, мабуть, ж цей, да? Якийсь сладкий.
солодкий, так.
І фініки намальовані.
Угу.
Дактулови, да. Фініки намальовані. Ой, мене вже спина болить розпаковувати. Моніні. Що це?
Це, це олія оливкова.
А, олія, бо я бачу оливки намальовані. Спасибо. За, за все спасибо.
Ай,
І це олійка. Мартіні. Спасибо. Так, дальше. Ще одна сумочка.
кошмар.
Що це таке важке? Це таке щось важке. Ай-яй-яй. Шинка з Подхала. Розкручувати.
Ну да.
Я не... Ви бачите? Ось кусман м'яса, шинки.
Ей, капець.
Копчене.
Це, мабуть, якесь домашнє десь, да, ні?
Спасибо.
Ай, спасибо велике.
Спасибо. Так, що дальше йдемо? Дивіться, нутелла яка. Новогодня, да, наверное? Да, елочкою. Велике спасибо.
Скільки це грошей треба віддати? А ти ж не один, а робочих там конфети.
Амаретта. Конфеты Амаретта. Орео Богданчик любить. Як знаю, що он, він любить отакі печенюшки всі, всі. Спасибо. Велике спасибо ще.
Ой, це ж да.
А ти голубці готовиш. Тут, ну тільки не, це ж не пісне, ну нічого.
Ага.
Колбаса. Щас я теж покажу.
Велике вам спасибо. Ось о, два куска копчених, да.
Настояще копчене це
Це буде до цього, до і до свят я вместе з оцим положу, тоді ми запакуємо і в холодильничок.
до свят.
А це що? Чар... Не знаю. Спасибо.
Ой-ой-ой.
Спасибо.
Капець.
Спасибо. Велике вам.
Я кажу дуже велике дякую, тільки не можу показатися, бо не можу сьогодні показатися.
Велике. Ну, і як?
Дуже-дуже вам дякую.
Я не знаю, ви понимаете, ну.
Ну от тепер скажіть, як относяться поляки до українців?
Нема слов, ви понимаете.
Да.
Ми дуже благодарні. Ну, отак. Як я робив одного в Енергодарі, а він мені казав: отак, делай выводы. Отак, надо делать выводы.
І сейчас, сейчас погане може написати тільки та людина, якій задала жаба.
Спасибо.
Більше ніхто про це поганого написати не може, тому що ну як люди можуть писати якісь гадості, да? Як до вас относяться, та ви,
Отак і относяться. Ну тут без слов, тут можна, я не знаю. Ну так относяться, отак. Отак і относяться. Все, на цьому все у торбу. Все в торбу.
що Бог дав, усе в торбу.
Все в торбу, да.
Слава Богу, дякуємо і здоров'ячка їм.
Да, їм здоров'я. Я то я сказав, саме головне здоров'я, і будемо працювати, і їм здоров'я, і нам здоров'я, і все буде добре.
Воно Ліда вчора пакет принесла, покажи.
Ну так. І Ліда принесла пакет теж.
Клієнточка теж їй подарила. Ну, ми вже конфеты відкрили коробку.
Да, доїдаємо. Ну, а тут теж в неї є. Дуже скромненько. Це що?
Це всі поляки, дівчатки. Це ми, Богдан розкривав, дивиться, в шоколаді.
А що воно?
Це якийсь, мабуть, апельсин в шоколаді, чи що, ми навіть не знаємо, що воно.
Ну це на.
Ми не знаємо.
О, сюди, а я до ёлки. Ось все.
Щось у шоколаді, ми не знаємо, що це таке.
Да. Будем. Воно в такому йшло. Отак. Тоже чашечка і ложечка. Бачите, і кришечка ще. Вони оце на праздники дарять подарки.
Угу.
Поляки, да, оце в них Рождество дуже, Миколаїв, Рождество.
Диви, щоб не впала та чашка.
Та ні, отак. І теж винце сухе просеко, роше, роза, роза, роза якась.
Просеко роза.
Роза, да. Ну, це будемо все пробувати на Рождество.
Спасибо всім. Спасибо і вам, що подивилися. Спасибо нам, що зробили, що показали.
Показали.
Кашель, саме головне, не хворіть, я казав.
Да, саме головне зараз не хворіть, як почнеться сезонна робота. Що,
Да, робота, а в мене така робота, то помещення, то на вулиці, туди-сюди, ну нічого.
що у нас сьогодні з погодою?
З погодою сьогодні сніжок цілий день, але воно зразу і розставало. Оце таке. Так що все. Спасибо. Всім спасибо. Вам за внимание, нам за розпаковочку таку, а шефам
Здоров'ячка.
здоров'я и всего самого наилучшего в будущем году.
Щоб було побільше у них е, цих туристів, гостей, щоб вони заробляли і їм було нам.
Гості, туристів, да, да. Да.
Да, не жалко це робити такі подарки.
Вони не жалкують, вони, да, вони от ще щедрі люди, да.
Щедрі.
Щедрі люди. Все, всем пока-пока. Спасибо вам тоже за внимание. Всем пока.